Українська ікра, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Слухайте, село Тарасівка запомнила, бо ж Тарасик у нас, бо я б не запомнила. Дівчатки, тепер дивіться, 600 грамова баночка. По-перше, це дуже смачна ікра. Вона йде кита, вона йде не жидка, вона йде плотненька, мало-мало сольна. Вона йде з пломбочкою закрита. У неї дуже-дуже великі сроки, вона дуже хороша для перевозки, для подарунка. Ціна такої банки 600 грамової 3,5 тисячі, дівчатка. Ікорочка йде в банки, запакована. От ми беремо, от я дивіться, скільки взяла, пакет документів на неї все. Це в нас іде, так, це 350 грамова банка. А, це вже дівчинка заказала колбаску, он два ящичка. Бачите, ми отако заскочували, зараз віддамо. Це два ящика колбаси. Потім, значить так, це в нас яка шаланда? Я так думаю, а, це коробочки.
230.
Дівчатка, теж оця коробочки 600 і 650 гривень за баночку. Значить, дивіться. Це Костік, мабуть, дзвонить рибу показати. Йдемо, йдемо, вже щас йдемо. А ну, Леся, дивись, Костік. Костік, Костік, зараз рибка, рибу, да? Да, кажи, щас йдемо. Ти збила? Значить, дівчатка, дивіться, така ікора стоїть 600 гривень, кита 650. Значить, на кожній коробочці і на кожній баночці завжди є сроки, щоб ви не хвилювалися. Я покажу вам, де є ці сроки. Це 100 грамова банка, і отут у неї, дівчатка мої, є сроки. Є дата виготовлення і термін зберігання. Термін зберігання, дивіться, ця ікорка, вона навіть може бути без холодильника, але вона у нас в холодильнику. В будь-якому випадку, в будь-якої ікорочки є якийсь консервант. Ну, таке воно не може бути, щоб не було. Значить, цієї шаланди ми взяли, так, це камчадал. Камчадал це йде, напевно, значить, це йшла горбуша, а це, напевно, йде кита. Дівчатка, значить, горбуша стоїть 600 гривень, кита 650 гривень за баночку. Зараз я вам відкрию і покажу. Дивіться, кита, вона йде, на неї написано ікра кити. Опять же, ми її відкриваємо баночку, ми її спочатку цілуємо. Ми повинні все цілувати. Потім, дивіться, така баночка, Камчадал. Дівчатки, Камчадал, запомнили названня. Зараз ви напишете мені Камчатка, дивіться. От на кожній баночці є термін зберігання. І щас... А, до речі, ти знаєш, хто мені вчора з клієнтів сказав, що, по-моєму, хтось виставив, що взяли в нас ляща на той неділі, і він весь з кублом, з черваками. Слухай, хочу вас угощити. Ти не бачила це?
Ні, це фейкова страничка, там опять була ролики, короче, такі.
Просто у нас ляща вже почти 1,5-2 місяці немає, дівчатка. А я ще, знаєш, мені вчора хтось сказав, я тобі забула сказати. Так, значить, дивіться, горбушка стоїть 600 гривень, а кита стоїть 650 гривень за баночку. Так, це сюди йдемо. Потім це ікра мойви. Ікра мойви стоїть у нас, скільки мойва у нас десь?
170.
170 гривень за баночку. Дивіться, мойвочка йде. Мелке зерно, вона... Лесь, скажи Костьку, що ми йдемо, бо він буде дзвонити. Скажи, що ми йдемо. Це Костік? Скажи, зараз йдемо. Значить, дивіться, ікра мойви стоїть 170 гривень баночка, вона йде мало-мало соленька, вона йде дуже-дуже смачненька. Дівчатка, вона именно мало-мало сольна, вона така, знаєте, аж хрумтить. Потім <laughs> додали ми 230-ї баночки. Саме ходова, от я вам скажу чесно, 600 грамова, 230, чесно. Або велику беруть, або оцю середню. 230 баночка, вона стоїть 1500 гривень.
Я завжди її цілую. Так, ми в молочному корпусі. Точка одна, команда одна. Товар, який ми получаємо, я вам все время показую. Тут шаланда йде 350 грамова, банка 600 грамова. Тут шаланда йде 230 і коробочки, тому що з кожним разом товар, дівчатки мої, я вам завжди показую. Для мене дуже важливо, щоб ви бачили, що він у нас є. В нього дуже хороші сроки. В любої ікри хороші сроки. Значить так, мойвочка є, шаландочка є. Одним словом, у нас є абсолютно, що ти мене не бачиш?
Куку, тебе не можу знайти.
Ку-ку. Та я тут, я тут. Одним словом, дівчатки мої, ви робите замовлення 098 493 07 76. Хочу вам сказати, що 23-го в суботу утром ми з Лесею сідаємо на машину, їдемо в Яремчу. Костік з Танюшкою приїде 24-го. 25-го на час дня у нас відкриття. В кого буде бажання, ми <laughs> завжди всіх раді бачити. До речі, вчора мені пару чоловік дзвонило з Яремчі. Світуля, а ви відійшли, магазин закритий, ми прийшли. Так, ми ще не відкрились. Як нам сказала, відкрились? Дівчатка, ми відкриваємося 25 числа в час дня о 13:00 буде відкриття. Ну, правда, це такий, знаєте, момент, ну, не кожен день відкриваєш магазин, да? Тому що це все таке буде. Так що, в кого буде бажання, ми завжди вас всіх чекаємо. I love you. Костянчик, Костянчик, Костянчик. Так, Цибулька, ого, ми багато зараз, да, більше взяли. Значить, Леся, починаємо перше строки. Дивіться, строки тут до 29.08, видно?
Да.
29.08, 29.08, 29.08, Леся. І 29.08. Значить так, зайка, риба трошки в ціні. А ну, лялечка, ну я ж там не вилізу сюди. Розмірний ряд 5-6. Значить, ціна на цілу рибу, Леся, Костік, 380 гривень, ціла. 700 стейк, ось 600 стейк і 700 філе. Дівчатка, значить так, зайчик, купи. Ой, ось вже і перчатки мені приготували. На, лялечка моя, я вже з собою взяла. Ну давай, доставай мені рибулечку, кидай сюди, бо я ж не вилізу сюди, там далеко дуже. Дівчатка мої, рибку ми получаємо раз в неділю, Леся, до мене. Рибулечка у нас в саму першу чергу, ми на рибку дивимося отак от на глазки, диви. Костя, що вони в неї вилізли? Ха! А що вони в неї вилізли? Що вона так дивиться? Ти що, удивлена на мене дивишся так? Подиви, як вона на мене дивиться. Зайчик, а що ти на... А чого ти на мене так дивишся, ласточка моя? Що таке? А друга? У неї одне око красне, а ну зайчик, іди сюди, а це друге. Ну що прижати, зайчик? Хто її прижав, мою ласточку? Хто тобі... Диви, подожди, зайчик, дивися, ось глазки, бачиш?
А, та з нею случилась біда, бачиш, що я тут трошки.
Зайчик, куди на низ? На землю нельзя. Ні, на землю ні, Костік. На землю ні, моя ласточка. Давай ми зробимо, знаєш.
Ні, з нею біда, бачиш, кусочок немає.
Давай, на ящик, давай, став. Ти хочеш рибку поставити, да? А ящик не впаде? Не впаде. Лишай, зайка, став. Слухай, щось, а дай ту рибу сюди, що з нею за біда, що з нею за травма? Диви, що це в неї за травма? Іди сюди, переверни мені. Хто її прижав?
Травмована.
Моя рідненька, ті моя мені глазки, такі, моя рідна, моя красотулечка, ти що заболіла? Ти заболіла, да? Ну давай, щоб ти не мучилась мою. Та що там таке, господи?
Коли злякалися, плюйте три рази в пазуху. Тільки не сильно плюйте, бо можна вбити. Так, дівчатка мої, хлопчики. Значить, дивіться, багато хто задає вопрос, чого форелечка отакої йде з такою слизю. Да, Костя, форель таку має, у неї завжди вона.
Вона має свою слізь.
Да, от ця сьомга ні, сьомга йде гладка. І сьомга йде крупна чешуя, форелька йде мельча. Значить, дивіться, мої рідненькі, подивіться, внутрі вона, от свіженька рибулечка. Ми отримали її вчора ввечері, але сьогодні вам її показуємо, бо вчора Костік вже робив філе, ну була риба пізно ввечері. Дивіться, ціна за оцю рибулечку, мої хороші. По чому я казала? Забула, 380 гривень за кілограм.
380.
Дівчатки, така ціна не буде довго, ціна піде дуже вверх. На сьогоднішній день, дивіться, я ще хочу вам сказати по розміру рибки. Значить, дивіться, якщо більший розмір рибулечки, вона стоїть дороже. Якщо менший, вона дешевле. Якщо розмірний ряд буде 3, 4, 4, 5, вона буде стоїти там скільки десь? Ну вона буде стоїти десь 300 гривень, да, вона дешевле. Тому що чим більша ціна, тим чим більша рибулька, тим дорожча ціна. Значить, став на місце цю мамину, з неї зроблю зрайчика такого філе. Значить, дивіться, на сьогоднішній день така рибулечка, вона приходить в льодику. Костік, виймемо, що таке з нею? Дивіться, вона приходить в от такому, диви, я вже запачкала трошки, так? Чуть-чуть трошки, так? Дивіться, вона приходить в от такому льодику, вона суха заморозка, вона не заморожена. Дивіться, ну зараз дуже вигодно її брати. Ціна на рибулечку 380 гривень за кілограм. Стейки 600, філе 700. Дівчатки мої, розмірний ряд рибульки залежить, ціна залежить від її розміру. Чим більша рибка, тим дорожча ціна. Чим менша рибка, тим менша ціна. Подивіться, значить, рибку ми определяємо по глазкам. Дівчатки, бачите, мої мальчики? Вот наші глазки. Потім дивимося на жабра, потім дивимося внутрі. Вона, розумієте, вона коли свіжа, воно ж видно, що вона свіжайша. Саме головне, що це суха заморозка. Значить так, ціла рибулечка, я вже вам казала, 380. Подивіться оці стейки. Значить, чим крупніша рибка, тим менша косточка. Сюди до мене, дивіться. А м'якоть, значить, ціна цього стейка 600 гривень за кілограм. Філе, дивіться, Костік робить філе, дівчатки, філе йде зачищене. Значить, ціна на філе 700 гривень за кілограм. Філе йде отаке зачищене, без обрізків, тому що такі обрізки стоять кілограм 400, ой, 150 гривень, подивіться. А, до речі, зайка, сьогодні багато головок зібралось вже.
Да.
Сьогодні в храм поїдемо, сьогодні поїде Костік в храм.
Поїду.
Сьогодні ми всі головки повеземо в храм. Ви знаєте, що ми головки не продаємо, я їх роздавала раніше, але потім почали фукати і говорити, що вони не свіжі, особливо коли одна дівчинка написала: дівчатка, от як може бути оця голова не свіжа? Ми її відрізаємо, десь до мене, дивіться, ми її відрізаємо і ложимо в морозилку. І одна дівчинка пише: моя бабушка прийшла, взяла, вона була не свіжа. А я їй написала: а чого ж ви допустили, що ваша бабушка приходить і бере безплатно головки? Ви ж внучка така сильно переживательна. Чого ви це допустили? Моя бабушка Віра, це раніше, да, моя бабушка Віра і то. Вона не ходила, ну, і не ходила, не просила, але вона сиділа на базарчику, торгувала кабаковими сімочками, щоб нам Саші купити кусочок кров'янки, хоча б кров'яночки. Ну я б не допустила, щоб моя як була б старша, я б не допустила, як би ми не жили, щоб ми... А ви це допустили. Значить, сидіть і мовчіть, тому що воно все свіже. Дівчатка мої, ми головки всі віддаємо в храм, там кормять, да, Костя, дуже по 100, по 200, багато.
Да, там багато очень все.
Кормлять по 200, 250, 300 чоловік кожен день.
Кожен день, так. Да. Саме головне, що там так вкусно варять, що я вам кажу, ми раз зайшли на кухню, насипали нам з Костіком супчика, ми поїли. Дійсно так, кормлять бездомних людей, розумієте? Дівчатки, це дійсно, ви знаєте, от я завжди кажу, що таке время, і дуже багато, багато негативних людей. Я хочу вам сказати, що треба бути трошки добрішими. Дійсно, люди, які залишилися без нічого і живуть, і радуються житті. А люди, які мають все, вони бісяться від жиру, тільки сидять. Ну ладно, це вже все пройшло. Бо я почала за рибу, я починаю за здрав'я, заканчую за упокой. Значить так, мої хороші, така у нас обалденна класна рибулечка. Значить, ціна на цю рибулечку 380 гривень за кілограм. Розмірний ряд 5-6. Стейки у нас 600 гривень, філе 700, девочки. Рибулечка є, ми получаємо її дуже багато. Рибка приходить раз в неділю. Ми її не получаємо кожен день, щоб не було, знаєте, таке, що ви думаєте, що ми її получаємо. Ні, вона приходить раз в неділю. Є вівторок, є середа, є четвер. Ще раз говорю, на сьогоднішній день <clears throat> ціна на отаку рибулечку 380 гривень за кілограм. Судимо рибку, дивіться, дивимося рибочку по глазкам. Вот дивіться, вот наші глазки, вот наші жабра і вот вона внутрі. Форелечка, дівчатки, має таку слизь, вона така в неї структура. Сьомгочка ні, вона приходить з льодиком, суха заморозка, це теж немаловажно. Значить так, рибка 380, стейки 600, філе 700 гривень за кілограм. Дівчатки, якщо ви робите замовлення, 098 493 07 76. Але я хочу сказати, що коли було жарче, дівчатки брали рибулечку, вона доходила. Ми вас I love you.